Зараз буде така страва, що пальці можна відкусити. Хачапурі по-аджарськи. Хто куштував, той знає, їх хвалити не потрібно. А хто ні, ось рецепт, не втрачайте шанс. Спочатку замішуємо тісто, я просто все закидую у хлібопічку, і вона там працює без мене. Далі начинка, натираємо сулугуні, адигейський сир та шматочок масла, додаємо яйце. Перемішуємо, умовно розділяємо начинку на чотири частини та приступаємо формувати хачапури. Тісто розділяємо на чотири однакові шматки. Кожен розкатуємо у овал. На краї накладаю невелику кількість начинки, щоб бортики були сирні. Ось така заготовка має вийти. Перекладаємо на деко для випікання. Всередину не жаліємо начинки. Бортики змащуємо яйцем, даємо підійти десять хвилин і відправляємо випікатись. Через п'ятнадцять хвилин відповідальний момент. Виймаємо деко і у середину кожного хачапурі обережно викладаємо жовток. І знову у духовку буквально на дві хвилини, щоб жовток прогрівся, а не звернувся. Ну а далі все як в тумані. Відриваєш край, теплий сир тягнеться, вмокаєш у жовток і розумієш, життя прекрасне.